Так, друзі, нова партія тушонки. В цей раз уже в півлітрових баночках, і в цей раз вже я знімаю повне відео на YouTube, що і як я роблю. Ну, як я це роблю, я не рекомендую, а просто я показую, як я це роблю. Тож, півлітрові баночки, м'яско ось так ось тут виглядає півник. І сам автоклав. Ось. Дехто писав, чому немає групи безпечності, типу такого для автоклава. Я не знаю, ну, все життя всі закатують ось такими автоклавами. І як зробити той клапан, я без поняття. Тож, який в мене клапан, ой, який в мене этот є автоклав, таким я й користуюсь. Ось, автоматичний ключ, ну і все інше ось так.